Доброго ранку. У нас вчора дощ пройшов. Сьогодні прохолодно так. Вже он без рукавів так даже навіть холодно. Добрий ранок, мої любі підписники каналу, гості каналу і всі любителі прекрасного. Ось прийшла до нас календарна осінь. Он, дивіться, вже червоніє очіток, який величезний у мене. Ось дивіться, оце очіток, отут от метр, ось ширина його, і довжина метрів вісім, довжина. Оце понад усією цією балка раніше ж була, тут отож, де вода текла, гусям наливалася. Оце тут бугор получався. І я цей бугор, щоб закрити, я зробила оце, оцей етей, такий. Бачите? Ось він почервоніє і буде дуже-дуже красиво виглядати. А зараз зніму, що, що так цвіте, і по- поговоримо про посадку троянд. Будьте на каналі. Дивіться, як красиво воно розквітло. Вон при дощик його, ета, ну, все рівно він не спортив. Ось ще раз кажу, чим учора ще бризкала я. Дивіться, які, як вони виглядають чудово. Трошки дощик їх примочив, і вже зовсім друга стала троянда. Зовсім друга. Ну, бачиш, вони ж знову боліють і боліють. Ну, бачиш, опять те ж саме починається. То я вчора іще і пробризкувала їх перед дощем. Ну, саме, ну, десь часа за два, може за три до дощу. Я ще і пробризкувала. Оце про все я хочу з вами поговорити. Про підкормки, чи про еті, про обробки троянд. Чим ми обробляємо, як обробляємо. О, бачите, он, он режіє і все. От п'ятнистість є і все ось. Ну, ось вилічена була троянда, яка шикарна. Ось це, ця, ось стоять вони і все, вон у п'ятнистості. Знову. Глянула, а вони опять же стоять. Ну, як же ж їх було не, не бризгать? Я вже не знаю, чим їх бризгать. Учора я вже бризгала колоїдною сірою. п'ятдесят грам розводила у воді в теплій на бакову, на бачок на десять літрів. І бризкала. Попробувала. Я просто пробризкала два тільки бачка.
Далі ще не бризкала, а оце два пробризкала, ну он стоять, бачу, нічого, не, не, по- не попалила, не поета. Я не приміняла цю серу, хоча, хоча я знала за неї, я забула просто за неї. От колись, е, ось ще давно, от чоловік от приміняв от таке от. Ну я вже забула, це ж давно було, ну, ну хіба все запам'ятаєш? Як я тоді, ну, зовсім з ними зв'язана не була просто. Я, я бачила, що він, що він робив, та і все. Вон, дивіться, містраль який красивий, все весь у дощі. Ну, підросив, звісно, хороший. Ну як він? Він йшов такий слабенький, вроді легенький, а трошки підмочив. Так, з чого нам почати? Спочатку розкажу про схему оце ж оцих обробіток наших. От поки молоді троянди, вони не хворіють. Як приходить їм уже там чотири-п'ять років, більше років, починаються усі хвороби. Ну це як і в кожної людини. Поки з молоду вона ще ж не так боліє, як уже старіє, вона, звісно, починає підхватувати усе вже всі, всі болячки. Так і з трояндами. Ось буду йти, бо тут же ж мокро ж дуже сиро. Ось, дивіться, яка квітка, вон, дивіться, яка величезна. Гляньте, оце величезна, ля. Ну, тут п'ятнадцять сантиметрів от у квітки. Кендлайт. Ото кендлайт. А ця ось ще. Вон, даже дощик їй не помішав Чайковському. Гляньте, та розкриється. Ну, може, хоч трошки їх під, підбадьорить цей дощик. А як сонце вигляне, то понятно, що воно зразу іде й дощ дінеться. Бачите, які. Так, зараз, ага, ось до цієї ж підемо красуні до нашої. Ось отут, от, вон, дивіться, яка. Гляньте, яка. Це просто витвір мистецтва, їй Богу. Квіти такі по дванадцять сантиметрів, от величезні. Чотири штуки вон в місті, он один ще буде цвісти. Ці ось тільки розцвітають, ось вони, ці менші. Бо вони тільки-тільки це розцвітають. Головне, вони видержали дощ, ну дощ був тихий. Дуже-дуже тихий дощ. Такий от, ну от наче, наче, наче тільки-тільки він іде, но він землю промочив. Я скажу вам, ну як промочив? Ямки можна мені буде копати починати. Ну, сьогодні не буду, ну вже він вже от той. Так.
Одні не хочуть оприскувати троянди або бризкають біологічними препаратами, хоча все рівно потім приходять до хімії. Є такі е, люди, яким все рівно, хворіють вони чи ні. Я до таких не відношусь. Я тщательно обробляю свої троянди. Починає з весни і до самої зими. Оце казала, вже не буду оприскувати, брати у руки. Ось якась троянда, оце ж нова якась. Ну, вона тільки от роз, тоді розцвітала, ну, непонятна була, ще то розовим цвіла, потім ете. Ну, ось якась ете, ну, я не знаю, яка це. Це з, з долини роз. Видно, якийсь пересорт тут прийшов. Ну, буває, звісно, всяке. Ось будемо ми. <clears throat> Да. Прискання, звісно, обробіток потрібен трояндам. Без, без обробітку, ось дивіться, Хандерберг, яка красунечка тут прямо. Ну, дійсно, красуня, може, довше поцвіте, як сьогодні сонце не вигляне таке, то й то поцвіте вона, так он. А так, звісно, вона ж о, о, завчора, а ну таке жарило дуже, дуже жарило. Вчора взагалі із хати не можна було вийти. Ото в нас так жарило сильно. І потім ото к вечору пішов дощ. В саду є все. Ось, наприклад, у мене. Мучниста роса буває, септоріоз, ржавчина ось появилася в цьому році. Он уже оцвітає. Наша велич. Ну, вона так засохне, я її побриваю ті квіти, і хай вона так стоїть. Не буду я трогати її, нічого. Хай вона так стоїть собі, набирає там сахара, глюкозу, все, все собі вона там хай забирає. У нас сухий клімат. Мучнистої роси в нас, звісно, дуже мало. Ну, в тому році, як були от дощі, у мене к осені появилася ця мучниста роса. Ну, я зразу теж пробризкала, вона вроді як і про той, ну, значить, є вона ж у саду. Але потрібна все рівно профілактика.
От ржавчини, от я сама я теж, не- я знала, що двойну дозу давати, але я е, вс- все рівно боялася її дати двойну дозу. Там от ржавчини фалькон можна дати двойну дозу, фуфанон, абігапік, стробі. Вот стробі, стробі я бри, этим, бризкала. Но стробі я бризкала не, не двойну дозу. А треба було зразу мені дати двойну дозу. Може, в цьому моя і помилка. Я просто боялася, у мене дуже ж багато молодих троянд. Старі то я підливала вон чим хочеш під той. А молоді ж вон троянди. Ось, яка теж красива, ну не знаю, що воно, що це ще. Чи ще ж тепер не рішила. От бачите, ось, ось, дивіться, де воно взялося. Ось, яка красива ось троянда ось була, бачите? О, де. І воно он появляється. Моя дитина: "Мама, осінь уже". Я розумію, що це осінь. Ну, ну от же ж, оце ж пробризкала я її опять. Вон та, що ось отростає. Оце її обріжу потім, ото всі ті, ті, і присиплю землею. І переживе вона. Ось теж вон почала облітати вон сильно. Це молода троянда, японочка. Ну тут же ще й земля, я що то ж, е, хто його знає? Тут же ж земля дуже бризкана тим. Може, і от того воно. Хто його знає от чого? Вон теж така вон стоїть, бачу, вон порежіла. А це як я пробризкаю тільки оце этими препаратами, і починають вони режіть. Я теж замітила. Не бризкати теж, ну, стрьомно якось, ну, сад великий. Якби малий сад був, то можна і не бризкати було б уже якось перестой. А так же сад великий, не бризкати не можна. Бо боїшся, що якась може та загинуть. Ну, може, якась загине, це ж таке діло. Бо якщо викидають сразу, я дзвонила до розоводші з этого, до, Роз- ну, до, з, Розі, з Розіни. До Зіни дзвонила вчора. Вона мені сказала, що такі троянди, ось, бачите, ось, бачите, що робиться. Ось, ну, гля. Оце ось пробризкала, оце ж той, той раз я ще бризкала, вчора то я тим бризкала, ось. І воно опять, опять ось починається те ж саме. Ось. Ну, скільки ж можна його бризкати, щоб воно вже відчепилося від нього. Оця ржавчина і вся оця е, чо- чорна ета, плямистість ця.
Вже задолбала вона. Ага, і вона ото сказала, що такі троянди треба просто викинути з саду і все, убрати їх. Оце як оце мої. Ну, а я ж хочу ще ж які підлічить. Викинуть, і- завжди ж викинеш. Ось дивіться, яка красунечка це. Луїза ця. Ну, дійсно красива троянда. Ні, ні дать, не взять. От правда. Як кажуть, от, ну красива вона. Он, а квітка яка велика, он, дивіться, яка квітка велика. Гляньте, це першорічка. Є троянди, які зовсім не хворіють. Є, і дуже багато є. А є, які швидко підхватують оці всі Ч П. Десь щось, і воно зразу підхватило його собі. Ага. Так. Фальконом теж він ліче добре ржавчину. Ну його теж треба не десять міліграм, мілі, ну, міліграм, а двадцять треба для того. А я ж теж десять, той побоялася двадцять зразу лить. Теж може, ось, бачите, зразу, гляньте, чуть, чуть дощик бризнув, вон гляньте, і зразу які шонмейце, і зразу які троянди вон стали. От дивіться. Ну, ну що значить дощик? Ну от скільки не поливаєте ви водою отою, коло, е, хоч колодязною, хоч прудов, хоч чиєю. Ну, ну з пруда це да, це е, друге діло зовсім. М. Англічанки теж вон, теж низ сохне. Ну тут низ сохне, там немає, то і там просто сохне низ у них. Ну, от жари такої, то сам висохнеш, тут не тільки низ висохне. Ось, цей бельведер. От, а тут так ці цвітуть, вон, бачите, вон поодиночно. Що вже цвіло, що поодиночно цвіте, що тільки ось ця, може, Алвік Роуз, може, навіть. Он, може, ті хоч порозкриваються, які ще не розкрилися. Ну, ну жалко, жалко, звісно. Ну, ну що ти, ну це першорічки, понятно, що вони не будуть так цвісти, як це ось. А це дуже красиво. Ось, дійсно, вона зараз показала себе. Була крас... стала красивою. Не пройде же ж тут усе чіпляються, все за плаття чіпляють. Ось ця теракота яка. Ось хочу вам ще розповісти, щоб довго ж відео не затягувати, боже мій, бо опять не загрузе. Воно ж не, не той, тоді не відкривається в мене. Я еле вчора вон е, відкрилося воно в мене. Та й важиш так само.
Це Бельдесагоза. Теж дуже прекрасна з червоних троянд. Гарна. Гарна, це друге цвітіння, але вона дійсно гарна. А це ось ця ж вон. Ну, довго не держить, бо квітка велика вже склонилася. Це Роміна. Оце тут насажала, тут один на одному вони. Оце так і буду, не буду пересаджувати. Ото хай саме собі шукають ето, дорогу. І знаходять міста, де можна ето, вижити їм. Ну, ця оце ось буде, не знаю, з цією. Оце, може, цю й пересаджу, звісно, отсюда приберу. Ось оця ось. Колосаль Маян Декор. Дуже, ч- дуже, я бачу, що в неї потенціал дуже ч- шикарний. Її можна зробити як плетисту троянду гарно. Десь я її посажу. Навіть, може, під фігель. Оце тут з цим, да, я попрацюю. Бачите, як вона ці цвітуть гарно. Хандерберг графиня та. І, а кущ який він. Е. Хто був ніким, тот стане всім, <laughs> називається. Ой, а ось вона, дивіться, дивіться, жара була, не спекла. І дощ їй не страшний. Адмірал. Умир роз. Кому х- потрібна червона гарна троянда, оце вона. А ось вона яка розкош. Вон е, цвіт, цвіте, а потім базальники вон випустять, і то до самої зими, оці ось базальники, вон, які вон на тому аж, то, оце до самої зими вони будуть цвісти потім. Лежать будуть на тому і цвісти. Ну, можна підставити щось їм, ну, поки хай лежать, нічого з ними не ета, е, землю мені, щоб бур'яни там не росли. Я їх через що і, і, і посадила сюди. Бо тут завжди ж були такі ті мелкі, все таке виростало. О, надо тут відкрити, мабуть, троянду. І ось це ця, що пересаджена. Вон, дивіться, цвіте вона. Це теж із плетистих троянд тут буде. Вон тут її прикриває вон. Той вон, чорнобривці. І так їй не страшно. Тут вон вже пішла вона, вже все. Я її просто пересаджувала, не обрізая. Так і пересадила. І ось вона прижилася. Все вже їй тепер не страшно. А це от красунечка, це. Ой, Боже, які руки грязні. Лазила ж там ете тепер, як мені от показати їх, її. Отак. Ось. Це Пел Ебандес. Теж он пригоріла, а зараз вона ось одійде і трошки поцвіте. То он Альберіг. Це ось, ось дивіться, яка, яка краса тут цвіте. Ханзештат Росток.
Як же ж не показати їх, які красуються, вон все ще цвіте Боїнг. Тут он заново заходить цвісти Double Delight. Там он далі цвіте Ельтора. Ну, все цвіте. Так, дівчата, прих- прийшла осінь. Будуть приходити вам е, посилки з трояндами, які ви будете саджати. Ну, це моя порада. Сажайте ви як хочете вообще, як ви це. Ну, ну я розкажу, як роблю це я. Хотіла виложити вам у спонсорство, ну, спонсорами ви так і не стаєте, значить, мій канал вам не подобається. Ну, так розкажу, хай буде, щоб, щоб знали. Може, хто не знає, може, хто вперше зайшов, не знає, як сажати трояндаріці молоді ще. А може, і не молоді, та теж чоловік не стикався з цим ніколи. Он, дивіться, які ось квіти. Отут великі, дивіться. Це називається. ем, Як же ж вона називається, боже мій? Куперкьоніген. От, от чайно-гібридна троянда, от вона мені даже сподобалася. Я її хотіла сюди прибрати. Ні, прибирати тепер я не буду її, вона так у мене і залишиться. Тут. Значить, копаєте ви ямку. Я ще покажу, як я от буду копати, і то я ще це все покажу вам наглядно. Ось. Цвітуть брати Грім. Копаємо ямку. Таку, щоб, ну, ага, приходить вам, от приходить вам посилка з сажанцями. Сажанці зараз у вас будуть приходити е, викопні. Ну, от е, з, з того, з, з- не з, м, не з підвалів, а з, з, огоро- з землі, з поля будуть приходити вам. Вам, значить, потрібно що? Корінь зробити, щоб десь сантиметрів двадцять був, укоротити його там. І верхушка, щоб була у вас сантиметрів двадцять. От ви ямку копаєте там сантиметрів на сорок, наскільки ви там копаєте її. Ну, е, бі- чим більше, ну, більше теж, зачем вона дуже велика, глибока. Значить, що я роблю? Ну, це не обов'язково вам робити. Це я розказую, що я роблю. А вам м, як хочете просто. А то ви скажете, що бабка нас заставила отак робити. Ні. Я просто розказую оті секрети, які, ну, ми давно знали і робили так. І чоловік мій так робив. Значить, берете Перед цим нашукайте хороших старих гвоздей. Ну, де є от вони, може, десь лежать там, десь, это, ну, ну, от у кого в хазяйстві. Старі гвіздки, оті, особливо старі. Бо я туди й молоді ложила гвіздки, але вони ржаві. Ну, не той, старі ржаві гвіздки. Ржавчину ту. Положіть ви на дно і насипте туди, ну, хоч пів кружки літрової пшениці. Присипте чуть землею і в той ґрунт посадіть троянду. Нічого більше не додає. Ось оці троянди, оце всі в мене ростуть на отому ґрунті. Він перегниває, утворюючи добриво рослинам. Дуже під, піддобрять, я ще його дуже і не піддобряю. Я чуть-чуть сиплю, я ж по горсточки сиплю, то якщо що, то перший, перший рік я зовсім же ж нічого не сиплю, вони йдуть на тих етих кормах, ото виростають. Весною, як буде, вилізе та пшениця, ну, вирвати її, а не надо, можете і не виривати, воно ще краще буде, буде притінять трошки її, буде ета, поки вона, вона сама потім витає, потім її повириваєте та і все. Ну. Оце так роблю. От, от я забула сипнуть, ото, оті, що я сажала, отуди я забула оце все положити і сипнуть. Ото де у мене сразу це вони заболіли, оті троянди тоді. Ото, от той сад я не сипала, я просто забула, замоталася і забула. І вже почала сажати, вже посажала, і тоді вспомнила, що я не положила той. Так що довго я відео знімати не буду, бо може опять не загрузитися. Ази я вам сказала, засипав землею, хорошо притоптав, добре притоптав, я показувала десь притопку, я ногами прямо притопчую добре і поливаю водою. От десь відро води туди віліти. Вона хай потихеньку входить, входить, там я таку ету зробіть, щоб воно не розтікалася та вода. От. На кожну ету трояндочку. У вас їх мало там буде, скільки там ви ж не сажаєте, стільки я сажаю. І то я поливаю. Ну. Потім все воно це під, під той, підтряхне під той, і сразу присипте землею. Сухою землею, нагорніть холмик хорошо на цю троянду і все. І до весни троянда у вас буде відпочивати.
Зрозуміли ви мене? Хто не знає, як сажать, не ете, оце вам я розказую. Можете не сажати моєму, по моєму правилу, це ваше, ваше діло. Ну я роблю ото так. Так що спасибі, хто буває зі мною, опять, опять забуваю казати ж, е, з- з- сразу, що ставте ж лайки на це. Я завжди забуваю. А ви, будь ласка, знаєте, що я забуваю? Саме поставили лайк, написали коментар, щоб трошки ж е, більше нас було. Що ж нас двісті і двісті все время, двісті і двісті, одні й ті ж. До нас не додаються, того, що в нас немає. От було б у нас там сто, наприклад, класів. Да, тоді б він е, ішов би далі в рекомендації вісімдесят, там дев'яносто, він би йшов у рекомендації далі більше і більше і більше дивилися їх. А так дивляться ото одні й ті ж. Остальні там шорти дивляться. Вчора щось і шорти мало дивилися. Не знаю, ну вчора що то ж такий, той не знаю, чи він у мене не грузив, чи во всіх не грузив він оце ж той е, телефон. Ну що, до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!